У зошиті на сторіночці 7 вам потрібно виконати наступні завдання. Вправа 1. Доповнити інформацію про себе. Name – ваше ім'я. Age – ваш вік, скільки вам років. I'm from – я з, написати країну, з якої ви. I live in – я живу у, написати місто, де ви живете. Family – сім'я, написати, хто є у вашій сім'ї, перерахувати. I like – мені подобається. Так само тут перерахувати дії чи те, що ви любите робити, або щось одне можете вибрати. Далі вашу інформацію використайте при написанні електронного листа. Ми його пишемо to pen pal, другу по переписці, доповнюючи своєю інформацією. Отже, давайте розглянемо. My name's. Тут ми допишемо наше ім'я. And I am years old. Маємо доповнити, скільки нам років. I'm from. Доповнити, з якої ми країни. Користуємося інформацією із першої вправи. I live in. Записуємо, де ми живемо. I have got. Я маю. Перерахуйте, кого ви маєте у вашій сім'ї. I like. Мені подобається. Доповніть заняття, яке вам подобається. Please write back soon. Будь ласка, напиши мені. І ось тут допишіть ваше ім'я, адже завжди, коли лист завершують англійською мовою, в кінці дописують ім'я, хто написав даний лист. Збоку можете наклеїти своє фото або спробувати себе намалювати. Дане завдання прикріплюєте виконане в електронний щоденник.